Православна церква України канонізувала Єлисея Плетенецького, намісника Києво-Печерської лаври, який помер чотириста років тому, вважають одним із найбільших захисників українського православ'я. Як вдалося відшукати могилу святого, а ще для чого він побудував паперову фабрику неподалік Києва, дізнавався кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
Ну що, українці, маємо нового святого, запам'ятовуємо Єлисей Плетенецький. Новий він відносно, тому що він уже помер, і помер він чотириста років тому. Але жив і, якщо так можна сказати, працював саме тут, на території Києво-Печерської лаври. Він був не лише архімандритом, а ще й тією людиною, яка купила, перевезла і побудувала саме тут друкарню, яка видавала книжки староукраїнською мовою. А ще він допомагав бідним, годував бездомних, допомагав сиротам і вдовам. Ну, от такий він, святий Єлисей Плетенецький. Саме намісник лаври Єлисей Плетенецький понад чотириста років тому відремонтував і відреставрував головний храм Свято-Успенський собор. Тут його і поховали на початку сімнадцятого століття. І тут його канонізували вже у столітті двадцять першому. Рішення священного синоду зачитує митрополит Вінницький та Барський Симеон.
Акт про канонізацію архімандрита Києво-Печерської лаври Єлисея Плетенецького, пастиря і боголюбивого ченця, якого сучасники називали світильником і міцною охороною церкви, віри та обителі, вчителем монахів, годувальником вдів та сиріт, отцем не лише для лаври, а й для всього народу.
Саме після цих слів Єлисей Плетенецький офіційно святий. Тепер йому можна молитися.
Світло від світла Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Канонізація – це завжди велике свято для церкви. На урочистостях сотні священиків, з десяток митрополитів і аж два хори. Таке навіть тут, у Свято-Успенському соборі, почути можна нечасто. Ось співає Лаврський хор. А це хор Прикордонної служби України. Дивним чином збереглася могила Плетенецького, його поховали під стінами собору. Але коли храм розширювали, могила опинилася всередині. Збереглася навіть могильна плита. Єлисей Плетенецький не лише побудував лаврську друкарню, до речі, вона і досі працює в тому самому місці, а ще побудував першу у центральній Україні паперову фабрику у Радомишлі, що було на чому друкувати.
Ми відновлюємо нашу історичну пам'ять, ми вшановуємо тих, хто справді брав діяльну участь в розбудові цього центрального чернечого осередку нашої помісної Української православної церкви.
Ще одна визначна подія. В Свято-Успенському соборі митрополит Київський та всієї України Епіфаній освячує ікони. Їх намалював афонський ієромонах Лука, той самий, який писав для України Томос. Одразу ж після освячення до них прикладаються віруючі.
Там, звичайно, ці ікони тривалий час вже були в храмі, де монахи перед ними молилися. Тобто ми можемо сказати, ну, наскільки вони мають вже властивість такої чудодійної сили в тому, що афонськими монахами вони вже були освячені цими молитвами, святими молитвами.
У Т С Н є унікальні кадри, як ці трьохсоткілограмові ікони зі Святої гори Афон доправляють в Україну. Спочатку морем, потім дві тисячі кілометрів дорогами Греції, Болгарії та Румунії. А от кіоти, рами виготовляли вже наші майстри з Волині. Співробітники національного заповідника Києво-Печерська лавра дали добро на встановлення ікон. Кажуть, усе канонічно та доречно.
Написані, звісно, в стилістиці ці грецької, однак оформлені в такому ж самому стилі, як і іконостас Києво-Печерської лаври. Як відомо, після відновлення Успенського собору у двохтисячному році триває робота над його інтер'єрами, і ці ікони стануть, ну, справжньою його окрасою.
А от де ділися ікони, які раніше висіли тут, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, вони там були, трохи менші і не афонські, але ж були. Священники Московського патріархату, коли йшли з лаври, їх зняли і вивезли. Але святе місце порожнім не буває. Олександр Загородний, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.